За свої двадцять років я завжди старалася імплементувати у своє життя корисні звички. Наприклад, читати по десять сторінок в день, робити зарядку щоранку і відстежувати звички у хебіт-трекері. Але якщо б мені сказали, що я можу втілити лише одну звичку, це сто відсотків було би планування. Планування тижня, місяця, року докорінно змінили моє життя. Тому сьогодні я вирішила розповісти вам про три техніки, які допоможуть вам зробити ваш двадцять четвертий рік продуктивнішим. І так, я знаю, що зараз у часи повномасштабної війни дуже важко планувати свій час. І давайте згадаємо про хлопців, завдяки яким ми взагалі маємо змогу говорити про планування. І я ще раз закликаю вас не забувати і донатити на зе ес у, бо завдяки їм ми зараз маємо змогу тут з вами балакати. Мене звати Юліана, і я розповідаю про те, як створювати контент продуктивно, швидко і якісно. Сьогодні я підготувала для вас три техніки, і перша з них – це піца життя, як я її називаю. Насправді воно називається колесо балансу. Отже, колесо балансу – це коло, яке поділене на різні сегменти, тобто на шматочки піци. І кожен шматочок піци відповідає за певну сферу вашого життя, наприклад, гроші, кар'єра, яскравість вашого життя або духовний ріст. Ідея полягає в тому, що ви повинні розібрати кожну сферу з вашого життя і заповнити її по шкалі від одного до десяти, наскільки вона вас задовільняє і наскільки ви задоволені вашим становищем у цій сфері на даний момент часу. Тобто, якщо, наприклад, у мене нема проблем зі здоров'ям, підтягнута фігура, я слідкую за харчуванням, то моя сфера здоров'я піднімається до, наприклад, там вісім з десяти або дев'ять з десяти, в залежності, наскільки вас задовольняє ваше тіло і стан вашого здоров'я. Якщо ви, наприклад, недостатньо заробляєте або хотіли б заробляти ще більше, то ваші фінанси можуть, наприклад, становити п'ять з десяти або сім з десяти. Саме тому я раджу заповнити це колесо балансу перед початком нового року, для того, щоб зрозуміти, які сфери у вас класно підтягнуті, а які сфери просідають і вам треба їх підтягнути у новому році. Після аналізу колеса балансу переходимо до наступної техніки, яка називається сон мрії. Я особисто люблю цю техніку і я раджу вам проходити її з самого раночку, як тільки ви встали, зробити собі чашечку чаю або кави, в залежності, що ви п'єте, сісти, закритися в окремій кімнаті, вдягнути навушники з шумодавом, щоб ніхто вас не турбував, щоб ніхто вас не дьоргав, щоб ви були абсолютно самі і у вас був абсолютний стан спокою. Якщо ви не можете зробити цього вдома, підіть в якесь кафе, в бібліотеку, сядьте, вдягніть собі навушники або не вдягайте навушники. Вам потрібно сконцентруватися на собі. В чому полягає техніка? Візьміть аркуш паперу і просто опишіть ідеальний день з вашого ідеального життя. Один день. Де ви прокинулися, з ким ви прокинулися, коли ви прокинулися, що ви робите після того, як ви прокинулися, де ви працюєте, скільки на роботу ви добираєтесь, на якій машині ви туди їдете, в якому будинку ви живете, які у вас друзі, скільки часу ви ними проводите, про вашого партнера, який він або вона. Якомога детальніше постарайтеся описати один єдиний день з вашого ідеального життя. І ще раз наголошую на тому, як важливо, щоб вас ніхто не відволікав, щоб це йшло від вашої душі, від того, що хочете саме ви. Ви можете зайти ще далі, написати день з вашого життя, наприклад, через п'ять років, якщо ви підете тим шляхом, яким ви зараз йдете. Потім написати день з вашого життя через п'ять років, якщо ви підете іншим шляхом, І останнє, найцікавіше – написати день з вашого життя через п'ять років, якщо б гроші не мали значення, думка інших не мала значення і нічого взагалі не вас не зупиняло і не турбувало від того, чого ви хочете. Ні гроші, ні думка оточуючих, ні родина, ні стосунки, нічого. Яким було б ваше життя? Це насправді цікаво подивитися, потім, може, навіть через п'ять років ви прочитаєте ці всі записи і такі: о, блін, а я там була, я про це писала, я мріяла про те життя, в якому я зараз є. Після того, як ви описали своє ідеальне життя, я зазвичай роблю декомпозицію. Що таке декомпозиція? Я беру ті сфери з мого колесу балансу, які я хотіла підтягнути в наступному році. Наприклад, я візьму тему здоров'я тире спорту. Які цілі у цій сфері ви хочете підтягнути у наступному році? Це може бути сісти на шпагат, скинути п'ять кілограм, проходити десять тисяч кроків на день або пробігти марафон. У цій сфері ви виокремлюєте ті цілі, які цікаві вам. Тобто ви створюєте свій власний чек-лист на місяць з тих цілей, які ви поставили собі на рік. І потім, коли буде починатися місяць, наприклад, коли буде починатися лютий, ви відкриваєте собі цей чек-лист і на кожен тиждень лютого ви собі розподіляєте ці цілі, в який тиждень ви що маєте зробити. Навіть якщо ви не плануєте свій місяць, цей чек-лист вам просто буде нагадувати про те, що у вас є якісь цілі і що ви маєте робити якісь дії, щоб ті цілі досягти. Ви повинні впроваджувати у своє життя звичку. А для того, щоб звички краще приживалися, дуже важлива візуалізація. Візуалізація – це і є саме ці чек-листи. Це може бути також дошка бажань, це може бути багато різних технік, але от саме чек-листи, коли ви будете, наприклад, надрукуєте або намалюєте цей чек-лист на папері і повісите собі на робочому столі, ви будете знати, що перед плануванням свого тижня ви маєте внести три рази на тиждень розтяжку, або три рази на тиждень ви маєте побігати по п'ять кілометрів. Ви будете бачити перед собою всі пунктики, які ви хочете досягти в цьому році. Ви будете їх вставляти у свій тиждень робочий. Коли ми плануємо ціль на новий рік, це досить абстрактно. Я хочу там сісти на шпагат, окей, ти хочеш, але треба щось робити для того, щоб ти це зробив. Та? Саме цей чек-лист, він допомагає нам покроково рухатися до виконання нашої цілі, покроково імплементовувати нашу звичку у наше життя, для того, щоб потім в кінці року ми подивилися і так, реально, вау, я пройшов такий великий шлях, але я досягнув своєї цілі. Коли ми бачимо перед собою чек-лист, ми бачимо, що для цього треба працювати, і вона не є така абстрактна і не є така десь, десь колись я до неї прийду, десь колись я сяду на шпагат в цьому році. Але ти не сядеш десь колись, якщо ти не будеш нічого для цього робити. Саме чек-листи будуть нагадувати вам про реалізацію вашої цілі. Важливо розуміти, що часто у вас не буде мотивації робити цю звичку.
Після важкого робочого дня, після того, як ви вигулюєте собаку, погодуєте дітей і так далі, у вас може не бути бажання проходити тих десять тисяч кроків або розтягуватися двадцять хвилин. І в такі моменти важливо концентруватися не на саме цілі, а на тому, якою людиною ви хочете стати. Чи ви хочете бути людиною, яка стає на шпагат, чи ви хочете бути людиною, яка кожного дня приділяє час своїй звичці, яка кожного дня тягнеться ці двадцять хвилин, яка кожного дня працює над собою і яка пишається цим. Важливий нюанс, що ваші цілі повинні бути реальні. І ваші цілі повинні бути вимірювані. Що означає, що цілі повинні бути реальні? Ви не можете поставити собі ціль стати кандидатом в майстри спорту з легкої атлетики, якщо ви ніколи до цього навіть не пробігали одного марафону. От якраз ціль пробігти марафон, наприклад, десять кілометрів цього року для вас буде реальною, тому що вам треба поступово підходити до цієї цілі. Вам треба спочатку пройти десять тисяч кроків, потім пробігти кілометр, пробігти п'ять кілометрів. І таким чином ви будете готуватися до того, щоб пробігти десять метрів марафону. Тут важливо виробити звичку, просто бігати щодня, або через день, або там три рази на тиждень, в залежності від вашого графіку. Ваша ціль повинна бути вимірювана. Це означає, що у вас повинна бути шкала, за допомогою якої ви зможете оцінювати результат. Якщо ви хочете пробігти той самий марафон, вам потрібно удосконалювати свої звички бігання. Щоб мати якесь уявлення про те, наскільки ви рухаєтеся вперед, вам потрібно робити якийсь замір. Наприклад, ви змогли пробігти сто метрів за сорок секунд. Через тиждень ви пробіжите ці сто метрів, наприклад, за тридцять п'ять секунд. У вас повинна бути якась шкала, якими ви порівнюєте себе кожного разу, кожного кроку вашого прогресу. І якщо ви створюєте контент, то, можливо, вам буде цікаво глянути відео про найкращі стоки, якими я користуюсь. Ви можете знайти його тут. Дякую, па-па!